Особового складу з прийняттям військової присяги та врученням батальйону державного прапора надається голові обласної державної адміністрації пану Сиротюку Олегу Михайловичу.
Шановні військовослужбовці, сьогодні мені приємно бути в цьому залі серед вас, бачити ваші впевнені погляди, бачити людей, які знають, що таке честь, знають, що таке відповідальність, знають, що таке у вирішальний для країни час йти на передову. Мені приємно бачити тут серед вас тих людей, які боролися за свою державу багато років, тих, хто був на Революції Гідності, ті, хто з року в рік демонструє свою відданість інтересам української нації. Зараз дуже непростий час, час випробувань, але це той час, коли ми маємо згуртувати свої сили, коли ми разом маємо розуміти, що майбутнє нашої держави, нашого краю, наших родин і сімей залежить лише від нас. Ви взяли на себе ту відповідальність, ви в числі перших пішли, вдягнули форму і складаєте присягу. Це відповідальний крок. Але в нашій області, як і в українській державі, тисячі і мільйони тих, які так само повинні в своїй діяльності, на своєму місці складати таку присягу. Тому що нація потребує сміливих людей, небайдужих людей і тих, хто знає і може, що необхідно робити. Я вітаю вас з присягою, я бажаю вам якомога швидше пройти, пройти бойову підготовку, бойове злагодження для того, щоб ми спільно могли забезпечити безпеку на території області, в нашій державі, забезпечити правопорядок, щоб наші земляки і українці знали, що є ті, хто бореться за їхнє життя, за їхнє майбутнє. Слава Україні!